Доброго дня! Продовжуємо наш цикл передач про захворювання хребта і суглобів, тобто про ревматоїдні процеси, які нагадують ревматизм, але, звичайно, відрізняються від нього, їх багато, десятки, і е, в тому числі е, такі вікові зміни суглобів, е, деформуючі остеоартроз, коли просто вони з віком починають е, викривлятися, деформуватися, е, розпухати і погано рухатись, і, звичайно ж, в першу чергу боліти. В попереднім, в попередній передачі ми акцентували увагу на роль інфекцій, на те, що часто недооцінюється. І мова йшла про імунний захист і про боротьбу з вогнищем інфекцій, де б вони в організмі не були. А тепер поговоримо про лікування самих суглобів. І, звичайно, крім офіційних медичних втручань, крім знеболюючих препаратів, крім санаторно-курортного лікування, ми розглянемо рослинні засоби, які будуть допомагати у боротьбі з такими процесами. І в першу чергу треба розглянути такий фітоконцентрат, як Ревмосан, комплексний засіб, який буде допомагати ліквідовувати запалення, а значить і болі. Коли будь-який суглоб по будь-якій причині в організмі запалюється, коли він болить при навантаженнях або в спокої, коли набрякає, коли там є, може бути відчуття жару, він може навіть почервоніти, шкіра навколо нього, то це артрит або поліартрит, коли багато суглобів уражено, то незважаючи на те, яка була причина, чи це подагричний поліартрит, чи псоріатичний, чи ревматоїдний артрит, чи нарешті сам ревматизм, що б це не було, фітоконцентрат Ревмосан прийде на допомогу. Він універсальний для того призначений, щоб знімати запалення всередині суглобу. Тобто, якщо суглоб по будь-якій причині запалюється, то можна вже навіть без консультації з нашими лікарями вже самостійно можна вживати цей фітоконцентрат. На вагу тіла розраховуються дози наших препаратів на кожний кілограм ваги, одна крапля рекомендована як денна доза, і цю дозу можна або одноразово прийняти, або розділити на два прийоми – ранішній і вечірній. Отже, фітоконцентрат Ревмосан – це база, основа, але до нього часто треба приєднувати інший фітозасіб наш, який називається Артросан, або, як його модифікація, Артросан Спорт. Слово «спорт» нехай вас не вводить в оману, це не тільки для спортсменів він потрібен, просто він спочатку призначався для спортивної медицини, тому що була задача зробити таку модифікацію препарату, який би впливав на м'які тканини, на сухожилля, зв'язки, м'язи, і якщо запалення виникає саме в них, то ця модифікація виявилась дуже вдалою. І тому не тільки для спортсменів, але й для будь-яких людей, у яких є болі в м'язах, вздовж хребта, і взагалі для впливу на хребет ця модифікація найбільш корисна, то цей засіб можна паралельно з ревмосаном тоді давати, коли запалення і болі розповсюджуються за межі суглобу, на оточуючі сухожилля, на суглобові капсули, зв'язки, м'язи навколо, коли болі вздовж хребта йдуть, переходять на плече, лопатку, руку, ногу. Тобто у всіх цих випадках, коли вже мова йде про м'які тканини, то тоді до ревмосана можна приєднувати фітоконцентрат Артросан Спорт і приймати їх в комплексі. В гострій фазі, коли запалення проявляється болями і набряком, починати треба з цих двох препаратів. Саме вони дозволять достатньо швидко і абсолютно без побічних дій зменшити неприємні відчуття і дозволити людині знов рухатись і вести більш активний спосіб життя. Звичайно, фактори холоду або надмірних навантажень на опорну рухову систему треба теж прибрати для того, щоб суглоби мали шанси на відновлення. Отже, це фітопрепарати першого етапу лікування, першого, першої лінії захисту, можна сказати, і починають вони прийматися в гострій фазі. Що ж робити, коли болі зменшуються, коли через місяць, два або три їх прийому вони вже практично проходять, як відновити суглоби, то це ми, ми, цими питаннями ми займемось і розглянемо їх в наступному ролику, щоб подивитися, що можна робити з суглобами для їх відновлення, для відновлення хряща, зв'язочного апарату, для виведення солей, які деформують края суглобів. Ну, то тоді в наступній зустрічі ми це розглянемо. Отже, приходьте до нас або дзвоніть до нас в Екомед, ми допоможемо вам скласти ефективну схему оздоровлення нашими фітопрепаратами. Ну і до наступних зустрічей. Будьте здорові разом з Екомедом!